Всім привіт! Ви на каналі Мука, з вами Мука, і ви потрапили на відео з оглядом акварельного папіру Muse. Це відео я вирішила зробити, щоб трохи принести сенсу моєму контенту, бо все-таки огляди – це потрібна річ, особливо на якісь українські марки, серед яких не дуже багато контенту з оглядами, а вибирати щось потрібно. Будь ласка, не забувайте про те, що я проводжу благодійну лотерею. Це розіграш картини для потреби людей у Торецьку. Для людей в Торецьку потрібно облаштувати нормальні бомбосховища, де будуть генератори для світла, вода і також потрібні кошти для гуманітарної допомоги цим людям. Будь ласка, поширте це в будь-якій соцмережі. Ця лотерея є і в Твіттері, і в Інстаграмі. Надішліть своїм друзям, самі візьміть участь. Це дуже важливо і часу залишилося й не дуже багато. Буду вам вдячна за будь-яке поширення. А зараз ми повертаємося до огляду. Цей папір Muse я взяла саме склейку. Він трьохсотграмової щільності, в склейці п'ятнадцять аркушів. Він виглядає ось так, в нього є красивенька обкладинка. Також я користувалася папером в пачці, зелененький, такий бірюзовенький. Там десять штук, і він, в принципі, не дуже той відрізняється від акварельного паперу в склейці. Зараз я буду оглядувати саме склейку, але якщо ви хочете огляд на якийсь інший папір цього бренду, або ви хочете огляд на папери інших брендів, бо, звичайно, я не малюю тільки цим папером акварельним, я намагаюся в різні, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже рада бачити ваш відгук про це відео або ваші побажання. Вони допомагають мені знімати актуальний контент. Сам папір має сильно виражену текстуру, що відразу робить його не дуже придатним для графіки.
Має.
Цьому акварельному папері більш притаманна розпливчатість, неакуратність, тобто чисто такі живописні штуки, які будуть класно виглядати в пейзажах і так далі. Тобто навіть цей папір має таку властивість, як робити облямівки в кляксах фарби. Робити рівну заливку буде доволі тяжко. Я особисто ніколи не була спрямована до усвідомленої графіки в своїх роботах, тобто я, напевно, все-таки більше живописець, тож для мене це не є проблемою, але якщо вам потрібні рівні заливочки, акуратність, то я не знаю, чи цей папір точно є для вас. Далі я вам покажу декілька своїх робіт і розповім якісь особливості, які я помітила під час їхнього малювання. Ну і, звичайно, ось, наприклад, більш-менш графічна робота.
Покажу, ви бачите, тут є олівець, який я обводила, всякі деталі. Ну і, власне, мені не було працювати нормально, я не відчувала якихось незручностей, поки обводила, хоча суперрівна лінія і не була моїм, як би сказати, не була моєю метою. Ну, як ви бачите, я тут більше працювала на кольори. Як бачите, такі білі плями – це через те, що акварель доволі добре вимивається з цього паперу. І, ну, якби, розумієте, це трохи незручно. Доволі сильно незручно, тому а, головне бути акуратним. Ну, але це, звичайно, плюс, бо акварель чудово вимивається з цієї, з цього паперу. Як і з цієї роботи. Але нормально, в принципі. Що я ще хотіла сказати? Також папір не гнеться, ну тобто триста грам щільність себе виправдовують, він доволі класно стоїть. Тобто на цей пейзаж я просто виливала воду по листку, ну і, власне, як бачите, трошки тільки похилився, я його ніяк не виправляла, він який такий був, такий і залишився.
Верхній шар паперу не зіпсується, якщо ви там поклеїте скотчик, щоб зробити таку гарну білу рамочку, або будете витирати в десятий раз ту, в десятий раз тую фарбу, або будете стирати доволі сильно накреслений графічний скетч. Це не буде травмувати папір, бо, знову ж таки, триста грам щільності дають про себе знати. Це є, звичайно, плюсом цього паперу. Також є одна з відмінностей – це доволі видима структура. Звичайно, в описі це зазначається як маленька зернистість, але при скануванні, при фотографіях текстура все одно видна. І також фарба доволі часто гранулює, і знову ж таки заливка виходить не дуже рівно. Я це уточнюю, бо для когось це може бути дуже важливо. Зараз, напевно, будуть кадри того, як воно виглядає. Ось тут от. І це може підпсувати людині враження від паперу, бо він хороший, але він просто, це його особливість. Ось так він працює. Чисто мої враження, які мені цей папір дуже подобається, бо він не жере фарбу, папір целюлозний, він хороший. Особливо, якщо ви вчитеся щось малювати, він підійде класно, бо це не та рибачка, яку ти не зможеш просто нічого з неї змити, бо вона розірветься і помре, і там буде лежати на дні вашої ванни. А доволі щільний папір, який витримає і вогонь, і воду, і навіть якщо потяг по ньому проїдеться, я думаю, йому особливо нічого не станеться.
Ті мінуси, які є в ньому, для мене не дуже вагомі, вони мені не заважають. Що лайнер, що олівець, вони доволі добре лягають, тобто зернистість не дає їм робити всякі гоки-підскоки, що руйнує рівність лінії. Але знову ж таки не знаю, чи було б добре малювати пером на цьому папері, тому, бо я не малюю пером. Тому для штук типу лайну або скетчу зернистість паперу не буде заважати.
Побалакавши про якості, тепер я хочу трохи більше поринути в огляд самої продукції школярика з його пропозиціями щодо акварельного паперу. Тому я буду розглядати позиції, які нам вони пропонують, і саме цю склейку, яка вона, як вона тримається, ну і так далі. Всю інформацію я брала з пі ді еф-файлу каталога продукції школярика. Там доволі чітко розписані всі характеристики, тому якщо вам цікавіше глибше зазирнути, заходьте на їх головну сторінку сайту і досліджуйте.
Школярик також нам пропонує формат а три тої щільності, папки з акварелями і блокноти на пружині з щільністю паперу вже двісті двадцять грам. А, якщо чесно, здається, в мене був такий, здається, в мене був такий альбом, але, якщо чесно, це було так давно, що я вже не пам'ятаю. На жаль, я не бачила формат а три в художніх магазинах свого міста, тому не можу сказати, як він впакований. Моя склейка була впакована в плівку просту, тому, на жаль, нічого не можу сказати про це. Склеєна вона непогано. Я, на жаль, не дуже вмію поводитися зі склейками, тому моя перша робота трохи пошкодила папір при відриванні, але після того, як я почала робити свої роботи вже в самій склейці, не відриваючи аркуш на початку роботи, відклеюватися стало простіше, <laughs> але постала проблема, всі інші аркуші від вологи також починають відклеюватися. Ну, тобто це не так критично, але це для когось точно буде мінусом. І не те, щоб при відклеюванні інші аркуші в мене замерзувалися чимось, фарбою, олівцями і так далі. Але це, звичайно, не дуже класно, бо він трохи починає розвалюватися, хоча це мінус, в принципі, будь-яких склейок Muse. Висновки робіть самі. Я продиктувала вам характеристики, на жаль, я не встигла зняти speed paint,
Тому деякі кадри запису будуть повторюватися, сподіваюся, ви за це мене пробачите.
але, показавши свої роботи, я думаю, ви дізналися достатньо інформації про цей папір.
Дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забувайте про ту лотерею, про яку я говорила. Поставте лайк, підпишіться, якщо вам сподобалося, напишіть коментар. Можете будь-який, можете написати, як ваша собачка, котик, хом'ячок, пташечка, рибонька, хто у вас там є. Дякую вам за перегляд. Вдалої вам доби і бувайте!